Всім привіт! Мене звати Ярік, і ми в цьому відео будемо проходити гру Granny Roblox в домі із другої частини, коротше, через відпливання на лодці. Так, ми з вами не стали бабкою Грені, ура, це супер! Ведь ми с- сьогодні домовилися, що ми будемо сьогодні проходити гру через відпливання на лодці. Там Грені була біля ванни, стояла вона там. Нічого нема. Безпечний ключ, знайшов ключ від сейфу. Ура! Супер! Дуже круто. В ящиках нічого нема, і на ящиках на цій тумбочці теж нічого нема. Супер. Так, ключ від лодки нам потрібен. Тут нема лому. А що там Грені стоїть зависла? Нам залишився тіль... Тільки руль та синій ключ. Ура! Щоб ми з вами пройшли гру цю. Ура, це супер просто. Все, пацани та дівчата, ми з вами втекли з цього дому. Ура! Відплив... Відплили ми з вами. Ми відпливаємо, зараз відпливемо. Стоп. А куди дівся ключ синій?
А, ось він. Ясно. Все, ми з вами втекли з цього дому. Давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками, підписуйтеся на мій канал і всім бувайте!